Халілуя, халілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог є любов, і Він любить. Ти можеш запитати, чому я завжди кажу, що Бог є любов? Тому що так говорить Біблія, так говорить Слово Боже. І ми віримо в біблійного Бога. Ми віримо в Бога, про якого ми читаємо в Біблії. Ми не видумали щось таке, не взяли якусь видумку. От є Бог, який все створив, і ми повинні в нього вірити. Ми відчуваємо це в своєму серці. Кожна людина, вона відчуває в своєму серці, що є Творець, що є Бог, є Господь. Бог дає знати про себе. Ми не глупі люди. Людина – це не якесь таке глупе творіння або существо якесь таке. Ні. Бог створив людину розумною. Да, людина може стати глупою, але Бог дає знати про себе. Тому ми віримо в біблійного Бога. Із Біблії ми знаємо, що Бог є, що Він є любов. Із Біблії ми знаємо, що Він так полюбив людей, що віддав свого Сина Ісуса Христа. Із Біблії ми знаємо, із Слова Божого, да? Ми називаємо Біблію Словом Божим. Ми знаємо, що Ісус був на цій землі. Із Біблії ми знаємо про ім'я Ісуса, про владу в імені Ісуса. Із Біблії ми знаємо, що є гріх, від кого ми були викуплені, від якого ми були викуплені. Із Біблії ми знаємо, що людина може вірою прийняти праведність. Із Біблії ми знаємо, що є Дух Святий. Із Біблії ми знаємо, що є сатана, є біси, є гріх, є беззаконня. Із Біблії ми знаємо, що Ісус Христос, Він Господь над сатаною, над беззаконням, над гріхом. Із Біблії ми знаємо, що є церква, є тіло Христове. Із Біблії ми знаємо, що Бог не робить зло, Він не дає зло. Це не від Нього. Гріх не від Бога, прокляття не від Бога, війна не від Бога. Ісус Христос не є Господом, який все це дає, здійснює і допомагає цьому бути. Ні. Ми це знаємо із Біблії.
З Біблії ми знаємо, що кожен народжений від Бога має Божий вид віри. І ця віра, вона двіжима любов'ю, вона двіжима самим Богом, тому що Бог є любов. Без любові віра Божа. Раз ми кажемо про віру Божу, то ми повинні казати про те, як вона працює, чим вона підтримується. Да, вона сама по собі духовна сила. Віра – це духовна сила. І ця духовна сила підтримується іншою духовною силою. Вона діє в духовній силі любов Божа. Чому Павло сказав, що зараз перебувають віра, надія, любов, але любов більше? Тому що вона важливіша. Тому що Бог є любов. І в нього є віра. Він вірою сказав і стало так. Тому що віра, вона діє в любові. Без любові віра Божа, віра, Божа від віри, яку ми маємо, може не працювати як должно. Може взагалі не працювати. Без любові Божої віра і надія може, можуть просто нас втомити, привести до роздраження, гніву. Для того, для того, щоб просто ми почнемо критикувати і всіх подряд осуджувати. О, подивіться, о, як ті грішать, о, подивіться, що ті виробляють, о, подивіться, який той поганий, як це плохо. Один, один я хороший, гарний. Тому нам потрібна сьогодні віра, яка дійсно діє в любові, щоб нам дійсно здійснювати обітниці Божі, щоб нам дійсно бачити прояв Слова Божого. Не просто бачити, як хто грішить, а потім просто критикувати, осуждати і повертатися в церкві і щось казати, якісь слова Божі, надіючись, що воно так і буде. Нам не треба займатися таким, знаєш, самоуспокоєнням. Є втіха від Духа Святого, є радість від Слова Божого, є радість від любові. Ісус так і сказав, що наша радість, вона буде досконала, вона буде цілісною.
Від любові. Не просто від віри, а він сказав від любові. Іван сказав, що любов Божа, яку ми прийняли, робить нас дітьми Божими в реальності на цій землі. Да, ми вже діти Божі, кожен народжений згори, він дитё Боже. Но реальність цього, коли ми ходимо в любові, не просто в вірі, а в любові. Праведний буде жити вірою, яка діє в любові, яка підтримується любов'ю, яка проявляється в любові. І ця любов описана перша до Коринтян, тринадцятий розділ. Радість. Є радість від Духа Святого, є радість в нашому серці. Є підтримка від Духа Святого для нас. І це не без віри, не без любові. Є реальність Слова Божого в цьому світі. І це Слово здійснюється вірою, яка двіжима любов'ю. Нам дійсно сьогодні треба звернути увагу. Мотив. Це теж любов. Як ми чогось добиваємось, як ми чогось хочемо, щоб воно було. Коли ми молимось, а молитва – це є віра, яка в дії. Тобто, коли ми молимось, ми віримо, що Бог є, що Він нас чує, що ми діти Божі, що ми праведні. Коли ми молимось, ми віримо, що те, що ми кажемо, так і буде. І от тут любов сама важлива. Чим ми двіжимо, чим ми мотивіровані? Коли ми молимось. Коли ми кажемо слова, які ми хочемо, щоб вони здійснили, щоб вони були. Коли ми кажемо Слово Боже, сповідуємо обітниці Божі. Коли ми щось просимо Бога зробити. Чим ми мотивіровані? Що ми хочемо досягнути? Кого прославити ми хочемо? Чим ми двіжимо? Просто ненавистю, злобою, або щось своє доказати, довести. Чим ми двіжимо? Тим, що ми в своєму серці когось осуджуємо, що він такий поганий, злий, негодний. І ми хочемо, щоб йому було погано. Чим ми двіжимо? Любов'ю. Любов – це не слабкість, тому що Бог – це не є слабкість. Бути християнином, довіряти Духу Святому, Слову – це не бути слабким, якимсь хилим, подавленим, таким вялим. Ні. Любов робить нас сильними. Я все можу, укріпляючи мене Ісусі Христі. Да.
Любов Божа – це не слабкість. Алілуя! Алілуя! Подяка Богу, що Його любов була вилита в наші серця Духом Святим. І що ми дійсно можемо жити вірою, яка движима любов'ю, яка підтримується любов'ю, самим Богом, Духом Святим, помазанням. Алілуя! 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 Во ім'я Ісуса Христа. Ми потребуємо сьогодні, як діти Божі. Ми потребуємо сьогодні звернути увагу на себе. Но це не означає, що я тільки повинен бути зайнятий самим собою і не звертаючи увагу на те, як я своїми вчинками і словами влияю на інших, на обставини. Це теж любов, це теж прояв любви. Наблюдати за собою, як мої слова, мої вчинки влияють на інших людей, на обставини. Алілуя. Алілуя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.